Отже, малята, пропоную вам намалювати ось такий будиночок. Давайте спочатку його розглянемо. Що є в цьому будиночку? Що це? Вікна. Ось це що? Двері. Ось це в нас основа будиночка, тобто стіни і дах. Молодці. Але, малята, погляньте, трапилось диво. Щось тут не так. Давайте з вами подумаємо, що ж тут немає? Так, погляньте, в нас є вікна, є двері. А чого в нас нема? В нас немає стін і даху немає. Тому стіни й дах я пропоную вам сьогодні намалювати. Малята, для роботи нам з вами знадобиться пензлик, водичка, фарба синього кольору і коричневого. Для початку ми беремо фарбу коричневого кольору, змочуємо гарненько пензлик та набираємо фарбу. І нам потрібно провести дві лінії, трішки відступаючи від вікон. Ось так ми одну ведемо, ведемо, ведемо. Наберемо ще фарбу. І ось тут ми ведемо іншу. Ось так. Ми провели з вами дві лінії. А тепер, малята, нам потрібно ці лінії з'єднати зверху і знизу. З'єднуємо. Ось так, просто поєднуємо їх. З'єднали. І так само ми поєднуємо знизу ці лінії. Ось так. Поєднуємо. І погляньте, в нас геометрична фігура яка вийшла? Квадрат. Молодці. Отже, дуже схоже на геометричну фігуру квадрат. Так, далі ми з вами миємо пензлик у водичці І беремо з вами фарбу синього кольору. І що нам потрібно намалювати? Дах нашого будиночку, молодці. Тож набираємо фарбу, набираємо і від одного кута ми проводимо ось так вверх. Ось так провели. І від цього так само проводимо ось так. І зафарбовуємо наш будиночок. Зафарбовуємо, зафарбовуємо. Здається, нашому будиночку все ми зробили. Давайте з вами перевіримо. Вікна в нас є? Є. Двері в нас є? Є. Стіни ми намалювали з вами? Намалювали. А дах? І дах є. Супер! Тоді в нас вийшов гарний будиночок. Малята, я з нетерпінням буду чекати на фото ваших будиночків. Мені дуже цікаво, який саме будиночок у вас вийшов. До побачення, до нових зустрічей!